Дорогі українці, українки, кілька важливих речей за цей день. Перше, вдячний усім, хто сьогодні протягом дня в різних наших регіонах ліквідовує наслідки удару російських нацистів. Вінницька область, Франківщина, Львівщина, Запоріжжя, Полтавщина, Кіровоградська область. Так Кремль відзначає день завершення Другої світової війни у Європі. Але не всі російські ракети були збиті. На жаль, були влучання і багато задач у ДСНС України, у енергетиків, у залучених служб та підприємств. Вдячний усім, хто працює на 100%, аби збільшити відсоток генерації енергії. Я хочу також зараз персонально подякувати рятувальникам, які сьогодні і загалом у цей час проявили себе ефективно і віддано в ліквідації наслідків російських ударів. Запорізька область, Олександр Антіпов, Сергій Сидоренко, Микола Середа, працівники державних пожежно-рятувальних частин. Дякую. Львівщина, Ігор Веретельник, Олександр Войтович, Віктор Капустяк. Дякую вам. Полтавщина, Олександр Кіт, Олександр Байва, Євгеній Кібальник. Дякую. Вінницька область, Олег Костюк, Дмитро Паламарчук та Володимир Худченко. Франківщина, Артур Васютяк, Олег Шастків та Руслан Крикливий. Я дякую вам, хлопці, усім вашим колегам, усьому колективу ДСНС України, усім людям, чия робота завжди давати надію життю, завжди допомагати за будь-яких обставин.